Всім привіт, друзі! Вже вкотре ми приїхали в село Мила Київської області Вишгородського району на огляд житлового комплексу «Міланж». А це один із наших улюблених об'єктів, оскільки тут використовується така класна плитка Loft Brick Chili і віаноантрацит на основі пінополістиролу товщиною сто п'ятдесят і двісті міліметрів. А це забудовники будуються із міста Дніпро. Так, і вони показали дуже класну якість будівництва. Будинок побудований із керамоблоку, всі норми тут виконані, дуже власники, інвестори дуже переживають за якість, щоб все було і змонтовано правильно, і багаторазово до нас зверталися, щоб ми приїжджали, розповідали, як монтувати термопанелі, як готувати стіну. Це у нас на перший поверх іде віаноантрацит, на основний фасад це Loft Brick Chili. Подивіться, як якісно виконаний монтаж і фугування швів. Дуже охайно зроблені корзини для кондиціонерів, бачите, все виведено дуже якісно. Це у нас тут укриття, бетонні перекриття. Ось видно товщину утеплення, бачите? Наскільки товстючі тут стіни і термопанелі. Ось такий очисник можна використовувати для очищення від висолів. Наприклад, зафугували вже фасад і неочікувано там через тиждень чи там через десять днів може піти дощ. Якщо таке виникає, ось, в принципі, один із кращих очищувачів – це Сікагард, румунський виробник. Бачите, друзі, тут у нас також є підвальні приміщення. Наскільки я розумію, тут викладали плиточку просто вручну. Тут забудовник дуже, по-перше, що якісне будівництво, по-друге, кожне питання телефонують, нас запитують, а як краще. Навіть якщо це для забудовника невигідно з фінансової точки зору, він робить все правильно. І це саме головне.